Колеги, вітаю! Я до вас з чудовою новиною. В Midjourney з'явилась функція, яку так довго чекали всі креатори. Це можливість описувати зображення за допомогою команди Describe прямо на сайті. Ми натискаємо на іконку з картиною і тепер завантажуємо те зображення, до якого хочемо отримати текстовий опис. Я обираю варіант хлопчика з їжачком, і тепер дуже уважно нам необхідно затиснути це зображення мишкою та перетягнути його догори. У вас з'являється таке горизонтальне поле, ви в це поле перетягуєте зображення, відпускаєте і далі вже переходите в розділ Create. Ось тут ви побачите 4 варіанти промптів. Це працює так само, як і в Discord, але набагато зручніше та простіше. Обираємо будь-який варіант, натискаємо Use Prompt. Якщо хочете, ви можете згенерувати всі 4 варіанти, якщо хочете, можете обрати рандомні зображення. Вони всі будуть релевантні, вони всі будуть включати опис хлопчика та їжачка, але деталі будуть різними. Ось тут моя порада вам. Краще, все ж таки, коли ви натиснули Use Prompt, прибирати параметр AR. Чому? Тому що дуже часто, коли ви, наприклад, хочете отримати промпт до якогось зображення, це може бути скрін з якогось відео або там з іншого фото. І таким чином формат від класичного 9 на 16, наприклад, буде відрізнятися. Тому не забувайте, видаляйте AR, у вас цей параметр закріплений вже в налаштуваннях. Друга функція, яка також трошки вона прихована, знову ж таки, я натискаю на зображення з картиною і тепер бачу всі наші зображення, які я раніше вже завантажила. Наводжу зараз курсор миші на дівчину з мейком хеллоуінським і бачу ось тут першу маленьку таку іконку. Ай, інформація, натискаю на неї. І тепер зверніть увагу, Midjourney надає нам блоки з описом об'єкта і додаткових деталей. Ви можете обирати ті варіанти, які вам подобаються, і таким чином комбінувати як конструктор майбутній промпт. На що тут варто звернути увагу, що, звісно, в такому варіанті в нас зображення буде відрізнятися, тому що це така більш скорочена версія. За командою Describe ви все ж таки отримаєте більш розширений варіант. Але якщо ви хочете отримати більш схожий варіант, що ми можемо зробити? Ми можемо знову ж таки натиснути Use Prompt, це ось цей наш останній скорочений промпт, далі на картину. І тепер натиснути ще раз на дівчину. Таким чином, у вас це зображення з дівчиною додатково закріпиться ще як референс. І Midjourney при генерації майбутнього наступного зображення буде звертати увагу не тільки на промпт, а ще й на цей референс. І тоді відповідність буде ще більшою. Так, це вже дві новини, але вони не всі. Я бачу, що дуже багато креаторів не знають про те, що на пакеті за $10 в нас є безліміт в Midjourney. Раніше це працювало тільки на пакеті за $30.
Режим релакс, коли ви генеруєте і не витрачаєте хвилини. Тепер перед новим роком Midjourney запровадила цю функцію навіть для пакетів за 10 доларів. Скоріше за все, це тимчасове впровадження, тому користуйтеся та генеруйте зараз. Генерація в режимі релакс відбувається трошки повільніше, ніж на стандартному, але теж досить швидко. Якщо чесно, зараз я не бачу сенсу купляти пакет за 30 доларів, якщо у вас за 10 по факту працює як безлім. І що дуже цікаво, що навіть на сайті, якщо навести на інформацію, ви побачите тут напис, що релакс режим на базовому пакеті не працює. Базовий пакет – це саме 10 доларів. Якщо було корисно, ставте вподобайку і залишайте коментарі.